Привіт, малята! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – досліджуємо ознаки, пов'язані з величиною. Сьогодні ми ознайомимося з такими поняттями, як довший, коротший, вищий, нижчий, ширший, вужчий. Які ж просторові фігури ви вже знаєте? Подумайте, будь ласка. Яку форму має м'яч? М'яч має форму кулі. Предмети навколишнього світу ми можемо порівнювати не лише за кольором, формою, розміром, а й за іншими ознаками. Предмети оточуючого середовища можна порівнювати за величиною, за довжиною, за висотою, за шириною, за товщиною. Саме ці ознаки ви будете розглядати сьогодні на уроці. Завдання перше. Скажи, які ти бачиш геометричні фігури. Назви їх. Ти можеш зупинити відео, продовжити, коли будеш готовий. Правильно, ми бачимо тут коло, овал, трикутники, чотирикутники, квадрати, ще трикутники. Навіть бачимо тут точку. Так, порахуй, будь ласка, скільки є квадратів на малюнку? Правильно, квадрати два. А скільки трикутників? Трикутників шість. Скільки рожевих кол? Два. А скільки жовтих? Також два. Молодці. Наступне завдання. Розглянь, будь ласка, пари об'єктів. Що в них спільне? В нас є мотузка і є вудка для риболовлі. Скажи, будь ласка, що в них спільне? Правильно, в них спільна довжина. А що ж відмінне? Те, що це абсолютно різні предмети. А тут які ти бачиш об'єкти? Правильно, дерево та ліхтар. Що в них спільне? Висота. Абсолютно правильно. Що в них спільне? Звичайно, у млинців і в зошитів спільне тільки те, що вони складені у стопочку. Більше нічого.
На кожному малюнку порівняй зображені предмети за довжиною, шириною, висотою.
Виключи тільки воно.
Назви предмети однакові за довжиною, шириною. Правильно, однакові за довжиною червона та зелена деталь.
Сьому.
Рожева та коричнева.
В обід поїли суп з салатом.
Шириною та висотою. Назви предмети однакові за довжиною, шириною та висотою. Визнач, який ховрах найвищий, найнижчий. Найвищий в зеленому капелюшку, найнижчий у червоному. Які ховрахи однакового зросту? Однакового зросту другий та четвертий. Який же ховрах найтонший? Правильно, перший в червоному капелюху, а найтовщий у блакитному капелюшку. Скажи, які ховрахи однакової висоти? Сказали. А однакової товщини? Назви, будь ласка.
Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці? Про що ви дізналися? Що найбільше зацікавило? І цифрою. Число ми одержуємо в результаті лічби предметів, а цифра – це позначка, якою позначають число.